Серед антигістамінних засобів для системного застосування нагороду «Панацея» отримує препарат НІКСАР, компанія Berlin-Chemie. Під ваші оплески статуетку «Панацея» чекає на бренд-менеджера компанії Віталія Шлапака.
Доброго вечора, шановні колеги. Дякую за цю відзнаку. 10 років тому компанія Berlin-Chemie представила на ринку України біластин і задала високий стандарт у лікуванні алергічних захворювань. Тисячі лікарів і пацієнтів своїм вибором високо оцінили НІКСАР, і сьогодні НІКСАР – бренд номер один серед антигістамінних препаратів. Хочу подякувати провідним експертам за довіру, команді за титанічну працю. Цей успіх за рахунок кожного з команди Berlin-Chemie. І хочу присвятити цю нагороду нашим колегам у ЗСУ. Вдячний їм за можливість працювати і перемагати. Дякую.
Дякуємо.